Ти фоткаєш чи знімаєш?
Ні, я фоткаю.
Да.
<clears throat> Вова, ми можемо хоч один день без алкоголю прожити?
Вова каже, ні.
Да, я вже два прожив.
2 дня прожив, в мене щось не виходить. Я ще веслами гребу.
Зато і празднує. Да. Вова вже 2 часа не п'є, того в нього сьогодні такий праздник.
Праздник.
То це треба відмітити.
То Вова і відмічає, що він
Ну все, наливаю.
О, подивись, бачиш, хлібний дар то вам не спирт, звісно, луцький, але теж горілка хороша.
два часа без алкоголю прожив.
Вроді би.
А вона поганою не буває, я хороша і дуже хороша.
Зараз попробуємо, скажемо.
Зараз будемо, да. Там ще он два лигаря біля костра сидять, жарять сосиски.
А третій там вон знімає всяку хуйню.
А третій то не лигар, то божий одуванчик.
Да-да.
О, подивіться, то витвір мистецтва.
Да, то є неправильно надіті, блін,
Хто то робив у нас?
То робили ці сосиски в
шашлик.
Хто то робив ці сосиски, то треба тому руки
лопаті.
Ой, хто робив ці сосиски?
поодрізати. А ну, Вітя, заспівай, як то там, ой, будемо їсти, як ти там співаєш.
Хто, хто, хто это сделал?
Тою бурачан.
Будемо їсти та й тую горілку.
Попить.
Горілку треба не їсти, а пити.
Ой, у нас 60, носки. Які носки?
О, бачите, який в нас багатий стіл.
Чи є потіки такі довгі?
Щедрий вечір, добрий вечір. То є мої шкарпетки, куди ти їх?
Цю може пожарче, поки я все поріжу.
А ми їх повісимо.
То що?
Пожарче.
Да, щоб було видно замість прапора.
Щоб трошки червоніше було.
Хто, шкарпетки червоніші?
Да.
Хай будуть сині, під колір наших облич. Нормальні шкарпетки.
І Вова нею не за...
О, дивіться, то є худзяїн. Бачите, як він вправно вправляє
Ну, сьогодні
Ці телефон.
Вправляє.
хазяїну булочки маком посипати
сосискою.
О, Nokia H2, ти поняв?
або муку сіяти, блядь, зараз нажерте.
Nokia H2 запацяна, запацяна, да.
5 мегапікселів, в рот ноги.
Супер в рот ті ноги, супер камера.
І як камера, серйозно?
Камера нормальна.